Добрий день, мене звати Наталія. Я приїхала від фірми «Інтрасервіс» на збирання спаржі. Е, Робота не дуже тяжка, але все одно треба фізичне навантаження буде. Е, Маємо такий ніж, маємо <laughs> такі ростки спаржі. І мо- треба робити так. То й вся праця, але цілий день поклонятися, то все-таки фізичне навантаження таке хороше. Ем, норми немає, ми погодинно, але м, все одно треба шибко різати, бо маємо якийсь відрізок часу, за який повинні зробити. Житло проживаємо в будинку. Житло нормальне, все є, тепло, вода, ну все, все, каструльки, там, ложки, вилки, чашки, нічого з собою брати не треба, все, всього дуже багато, там скільки людей не може жити, скільки там всього поставлено. Навіть постільна білизна є і то. Дві людини в кімнаті. А там немає ве- більше, там всі кімнати по дві людини. Умови для проживання дуже хороші. На, по крайній мірі, ті, що нам надали, то дуже хороші. Працюю, виходить, п'ять днів. Спочатку дуже, ну, коли дощ, коли погана погода, то ти в резинових сапогах і тобі дуже, ну, важко. Тут все набирається водою і ця вода стоїть. Ну, м, коли сухо, то дуже хорошо. Е, Взуття ми д- повинні самі були купити, але ми не купили, і, хазя... і м, власник сказав, щоб ми купили його, а він віддасть нам гр- кошти. Е, зараз її мало, вона ще зараз тепло піде, її буде багато. Це ж це ще тільки початок. За дуже довго треба відрубати. То ще така є ця, що не можна різати, допустимо, на малій покажу, не можна різати отаку закоротку, не можна різати малу, ламати. Треба різати іменно таку, щоб на повний ящик була. Тобто, да, вона повинна бути одинакова, бо не можна різати, яку врізав. То треба ще трохи навчитися, як правильно поставити е, цю. Ну, то таке, то не дуже. Я за два дні вже поняла, що до чого. Е, двадцять рядків, ну це ми. Це тут, а тут всього їх сорок два рядка. То ми один день двадцять два ряди, другий день ріжемо двадцять рядів.
Да, воно ко- через день ти ку- на ко- кожен этот самий рядки ріжеш через день. Вона зразу росте, вона дуже швидко, да. Зараз я кажу, як тепло піде, то її буде дуже-дуже багато. Для мене то перший опит, я не знаю, що воно буде далі. Зараз так спокійно, бо її трохи. Е, Перерви в кожній, ну, в дев'ять тридцять у нас перерва, в дванадцять півчаса е, перерив на обід, е, в дев'ять тридцять п'ятнадцять минут і в три е, часа теж п'ятнадцять хвилин. В общій сложності один час перерви.